Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Одеса допомагає воїнам одеських ТРО у місті діє відповідна програма. Нещодавно тривав конкурс, в якому комісія відбирала заявки громадських організацій, що, власне, і здійснюватимуть цю допомогу. От усе, що ми знаємо про цю програму сьогодні, прямо зараз, такими гостями: Олександр Жильцов, директор Департаменту внутрішньої політики Одеської міської ради, Наталія Терехова, координатор проєкту від фонду «Добрий Самарянин» і Роман Медяник, капелан. Я вас вітаю, дякую, що ви сьогодні з нами. Пане Олександре, одразу приступаємо до теми. Програма працює, вона була ухвалена сесією, затверджена. Рішення міського голови розпочала роботу комісія відповідна, яка приймала заявки від громадських організацій і їх ухвалювала. Що тут важливо? Важливо сказати, що це механізм роботи з громадськими організаціями, благодійними фондами, інституціями громадського життя регіону, можна так сказати, так і міста. І оце нібито як новинка для Одеси. Розкажіть детальніше про програму, про що вона, як вона працює.
Так, насправді це така новинка. У чому новинка? Тому що ми, в принципі, проводимо роботу з громадськими організаціями. Вже проводились різні конкурси, і громадський бюджет, і допомога ветеранським організаціям, організаціям людей з інвалідністю. Але ніколи ще не було в Одесі у нас такої програми, яка б надавала кошти громадським організаціям будь-яким саме для допомоги військовим. А саме ТРО, тому що кошти місцевого бюджету можуть йти тільки на сили ТРО і не можуть забезпечуватись військовим.
До речі, це закладено в якій нормі?
Це в бюджетному кодексі України закладено, і місцеві бюджети можуть надавати допомогу військовим тільки шляхом субвенції. Тобто дається субвенція, і на цю субвенцію вже військові самі закупають будь-які товари.
Зараз це яка бригада, відповідно, якій ми можемо допомагати, ми місто, я маю на увазі?
Ви маєте на увазі військових чи ТРО?
Так.
Військових це не тільки, це не просто бригада, це Збройні сили України. Тобто субвенція надається Збройним силам України, і вже Збройні сили України самі вирішують, на що будуть ці кошти витрачатися.
А програма, про яку ми зараз говоримо, передбачає допомогу ТРО.
ТРО.
І це бригада?
Ну, на сьогоднішній день це 122 бригада, тому що коли приймалося рішення в кінці того року, це була 126-та, 122 бригада. Але 126-та бригада там потерпіла деяких змін. Я не фахівець, як воно називається, але вона відійшла до військово-морських сил, по-моєму, і зараз діє тільки 122 бригада. Але так, трохи забігаючи наперед, на комісії також розглядалося питання Про те, щоб внести зміни і до розпоряджень міського голови, і для сесійного рішення, і вписати не сили ТРО міста Одеса, а ТРО підпорядковане Південному регіональному управлінню ТРО. В цьому разі ми зможемо на залишок коштів, які будуть, надати допомогу іншим бригадам. Це 120, 121, 122 і, по-моєму, 123 бригада.
Загалом 5 бригад буде.
4 чи 5.
4. Угу.
Я от точно вам зараз не скажу, але спектр дуже розшириться допомоги цим бригадам.
Всі бригади, які боронять південь України, але не тільки. Ми направду знаємо, розуміємо, що військові можуть бути розпорошені на різних напрямках, але все ж таки є така локальна прив'язка певна, так, є одеське ТРО, і їм допомагає місто.
Так.
Пані Наталю, ви, ваш фонд подалися у програму, і мені вас, депутатка Одеської міської ради, яка була на засіданні комісії, охарактеризувала як фонд, який надав перфектну, ідеальну заявку. І тому
Дуже приємно чути. Ми перший раз в якихось міських програмах таких приймаємо участь за 31 рік фонду. Ми жодного разу не були не в якийсь громадський бюджет, не в якихось таких заявках. Але цього разу нашою командою було прийнято таке рішення, бо ми кожного разу якісь збори на дрони, на пікапи. А тут є така гарна можливість зробити великий внесок, велику допомогу цим нашим друзям військовим. Прийняли від них заявку централізована, від керівництва. Ось Роман наш їздив на зустріч, може розкаже щось про це. І получили дуже велику заявку. Ми писали на 15 мільйонів. Для нас це така космічна сума, що це можливо. Але є і такі питання, що фонд повинен буде взяти на себе. Це оплата конкурсу, це залучення наших штатних працівників, бухгалтерію, тому що дуже прискіплива така звітність казначейству, і ми оплачуємо конкурсні всі ці питання, там є також суми.
звітність.
<laughs> Вагалися довго, але вирішили, гаразд, будемо робити, робимо кожного дня таку допомогу і будемо в цьому напрямку рухатися. Круто, що така можливість є. Питаємось, як це буде, подивимось.
А ми намагаємося розповісти і надати цьому ще більшого такого публічного розголосу.
Розголос.
Чому?
Так, так.
Тому що деякі громадські організації пожалілися, що вони не знали, не чули, хтось некоректно оформив заявки. Про це, пан Олександр, я попрошу вас пізніше розповісти.
Романе, ви їздили до певної частини, до керівника частини.
Угу.
Пряма комунікація у вас була. Тобто ви напряму, просто глядячи в очі військовому, питали, що ж вам потрібно, так?
Так.
Чого потребують зараз військові? Чи є потреби, які не можна покрити з допомогою програми, що вам доведеться збирати окремо донатами? Ну, і, власне, практика достатньо прокачана у всіх громадських активістів і фондів.
Угу. Угу.
Що хотіли військові? І якщо ви можете сказати, яка частина, яка бригада, якщо ні, то не буду наполягати.
Да. Ну, ми говорили вже за 122-гу, ми прийшли просто, спілкувалися більше вже з керівництвом, бо в них є і комунікація, ну, щоб не з керівництвом, да, командування, з керівництвом команди «Південь», тому що якщо ми йдемо якимись окремими шляхами там від частини до частини, це перше, це є час, і централізовано воно більше працює, і є можливість бути більш ефективними, якщо можна так сказати.
Прям з керівництвом бригади. Угу.
Да, то ну, хлопці потребують чого? Потребують автівок, потребують дронів, потребують жилетів. Тобто там теж є прив'язка, що це подвійного значення, тобто ми можемо там закупати якусь там зброю, і це є теж таким моментом, то ми... Потреби вони в щоденному. Там комунікація – це зв'язок, кабелі, все те, що може сьогодні бути обладнанням для зв'язку, для підзарядки, підтримки і в цілому для такої допомоги захисту. Тобто більше можна сказати так, то такі всі напрямки ми майже сьогодні через цю програму можемо закривати. І це дуже надихає, що саме сьогодні ми можемо працювати з нашими хлопцями, підтримувати наших людей. Ну, вони поруч з нами, то чого ж когось шукати ще.
Угу. Ну, знаєте, як то кажуть, диявол криється в деталях, цифри і бухгалтерія найголовніше. Ви коли це ж зрозуміло, що це сама заявка, це типу бюджету, прорахованого дуже детально. Тобто ви мали заявку, що треба військовим, і підтягували, розуміли, де ви що будете закуповувати. Ви вишукували найменшу ціну, я впевнена, так? Бо це в ваших інтересах закупити якомога більше і якісного, знову ж таки, у кого купляти і за якою ціною.
Так.
Як оця робота у вас проходила? І чи багато часу це забрало?
Забрала дуже багато часу. У нас є наш волонтер-бухгалтер, яка допомагала в цьому. Дуже велику роботу вона зробила. І також уточнювали з військовими, чи саме це вони мали на увазі.
Так.
Вони нам кидали ссылки, посилання на те, що саме потрібно, тому що дуже великий такий перечень цього.
Ви навіть взяли сьогодні з собою, так?
Так, взяли з собою.
Угу.
І далі ми тільки на першому етапі заявки зараз, а потім вже буде конкурс, і ми будемо обосновувати, чому з трьох варіантів, які ми надаємо, ми саме цей обрали, тому що він якісніший, чи тому що він від виробника. Це все вже потім буде.
Від українського виробника щось є?
<laughs> Ну, сподіваємося, що буде.
Буде. Є, ну, такий план є.
Такий план є.
Підтримати і
Так.
Ну, да.
українського виробника. Якщо це можливо, якщо саме цей товар і пункт може надаватися українським виробником. Пане Олександре, давайте тоді, знаєте, по фактажу. Прийом заявок закінчився, але, наскільки я розумію, можливо, буде ще друга хвиля. Коли конкурс, чи можна доподатися, або вже немає такої можливості, якщо буде друга хвиля, то коли?
Так, почнемо спочатку. <laughs> Була перша хвиля, да, до 25 квітня ми приймали заявки, ми отримали 9 заявок. Було засідання комісії, на якому ми просто ці заявки розглядали. Тому що наша задача була зібрати як можна більше заявок. І от ми сьогодні чуємо, що не всі організації про це знали. І, мабуть, не просто так, це був такий невеликий скандал в телеграм-каналах, що от мерія там щось робить, тому що це привернуло...
Угу. Утаємничнено типу, так? Угу.
Так, тому що ми навпаки намагалися як може більше розширити цю інформацію, і сьогодні ми маємо можливість завдяки вам <laughs> в тому числі. Тому
Ми за хороші ініціативи завжди обома руками.
ми теж дуже цим задоволені. І що я хотів сказати, у нас було 9 заявок, так були заявки не дуже якісні. У чому був скандал, що там неякісні заявки.
Угу.
Але ми, як департамент, який приймає ці документи, ми повинні були прийняти всі документи, і тільки потім вже комісія повинна розглянути і сказати своє бачення, чи ця заявка підходить, чи ні. Додатково ми в комісію включили представника територіального управління сил ТРО для того, щоб кожну заявку і кожну потребу проаналізувати. Тому що ця людина і цей представник знає, що якій частині, якому там підрозділу, що необхідно. Кому хто написав заявку на 300 дронів, а у них необхідність, мабуть, там 150. І, мабуть, цю заявку можна виправити і додатково написати якісь інші товари, які сьогодні є дуже актуальні і важливими саме для 122-ї бригади чи для бригад, які будуть в подальшому. Тому у середу ми робимо зустріч військових з тими організаціями, які подали заявку, для того, щоб скоординувати, можливо, внести якісь корективи по кількості, там, по сумі, і ще раз провести засідання комісії і вже вирішити і розподілити кошти
Давайте про кошти. До речі, ми жодного разу ще не сказали, що це 50 мільйонів гривень на цей 2024 рік.
на рік.
І ще 50 буде на 25 рік, бо поки що програма розрахована на 2 роки, 24-й, 25-й. Пане Олександре, поза ефіром до початку запису ви сказали, що всі кошти будуть освоєні. Тобто у вас є така впевненість, що всі 50 мільйонів будуть розподілені. Ну, є така мета принаймні.
Ми на це сподіваємось, тому що ми знаємо, що і навіть 50 мільйонів – це замало для забезпечення військових.
Питання в тому, щоб вони були націлені на потреби і були освоєні, тому що, як ми вже сьогодні чули, і це насправді так, це дуже важка процедура. І ми сьогодні готові, от департамент разом з організаціями пройти всі ці 9 кругів ада, тому що казначейство і всі документи, тендерні процедури, звітність – це дуже важко. І це щось нове.
Угу.
Але ми будемо разом це робити, тому що і ми хочемо, щоб ця допомога дійшла до військових. Що стосується коштів, була ідея навіть збільшити суму, але вирішили все ж таки дати 50 мільйонів, щоб стартанути цей проект, як він пойде, як організації будуть справлятися, і, можливо, теоретично ця сума може бути і збільшена. Але на сьогоднішній день із 9 заявок вже 3 є відмова, тому що там повністю невідповідність по всім пунктам. І сума, яка буде виділена, скоріш за все, вона буде менше, ніж 50 мільйонів. Я думаю, що це буде десь половина, мабуть так.
Ну, вже 15 мільйонів, якщо все буде добре, буде за заявкою
Сподіваємось. Добре, Самарян.
Романи і Наталі фонду, так. А яка принцип розподілення? Скільки просить фонд, ну, у принципі, те і затверджує комісія, правильно я розумію? Якщо конкурс буде пройдено.
Для нас дуже важливо, щоб військові підтвердили кількість і об'єми цієї продукції. Коли ми будемо знати кількість і об'єми, тоді ми зможемо вирішити, якої організації що надати. Якщо дві організації подадуть однакові заявки на одні і ті ж дрони, теж буде потрібно прийняти якесь рішення, щоб одна організація закупила частину дронів і інша організація, ну, дивлячись на можливості організації.
Угу.
Тим паче, у нас є одна із організацій, це виробник дронів
Угу.
місцевий. І ми...
Можемо називати, що це за фонд чи ні?
Я не знаю, давайте, <laughs> мабуть, не будемо ризикувати, але їх всі знають, цю організацію, але вони некоректно подали заявку, вони написали, по-моєму, на Нацгвардію.
Не можемо поки, так? Угу.
Ну,
На Нацгвардію не можна. Якщо ви громадський фонд, який збирається подаватися, от дуже уважно пана Олександра послухайте і не повторюйте помилок, які зробили інші ваші колеги, вже подавши невідповідні заявки.
не можна.
У нас на зв'язку Олександр Славський, підприємець, ветеран. Олександре, вітаю, дякую, що долучився. Саш, знаю, що ти був на засіданні, власне, комісії, коли приймалися заявки. От тут ми почули від пана Олександра Жильцова про 9 заявок, 3 з них вже відхилені. У нас представники фонду «Добрий Самарянин», які ну майже ідеально оформили свою заявку. В середу буде зустріч з військовими. Твої емоції від минулого тижня, від цього засідання, від цієї зустрічі. Що сьогодні треба змінити, доопрацювати, можливо, от у цьому алгоритмі взаємозв'язку з громадськими організаціями?
Вітаю студію, вітаю колеги і Олександра, і представників Доброго Самарянина. Я вас не бачу, тим не менше чую. По-перше, я побачив скандал в соціальних мережах і вирішив доєднатись, користуючись знайомством з певними депутатами. І виявилося, що все не так погано, як було там описано в соціальних мережах, що місто зробило доволі багато для того, аби залучити громадські організації. Потім буквально протелефонував там трьом-чотирьом дуже відомим і спитав, чи вони знали про цей конкурс. Так, вони знали про цей конкурс. Єдине, що їх зупиняло, це певний рівень недовіри до бюджетних процесів і органів, і Одеської міської ради, але й до інших державних органів загалом. У нас громадські активісти не дуже часто довіряють. І перше, що треба змінити, це такий заклик до громадських організацій. Друзі, 50 мільйонів гривень, які можна витратити на ТРО, це значні кошти. І, будь ласочка, прийдіть до ТРО, це 122 бригада або ТРО «Південь». Прийдіть до них, спитайте, що їм потрібно, і спростіть життя і органам місцевого, і Одеській міській раді, і військовим щодо закупівель, що одна з, наскільки я розумію, тут Олександр більше пояснить, наскільки я розумію, одна з причин, чому оголосили саме такий механізм через громадську організацію, чи це трохи процедуру закупівлі і пришвидшити її. Тож ви можете, мої колеги громадські організації, можете там допомогти і військовим, і мерії знайти друг друга і профінансувати те, що потрібно. Тож йдіть і боріться за це, подайте коректну заявку, пройдіть комісію. Судячи з того, як я бачив, обговорення на самій комісії відбувається доволі адекватно, є жвава дискусія, люди обговорюють і так далі, так далі. Тобто це там не механізм для того, щоб розпилити 50 мільйонів і забути, нікому не віддати. Навпаки, це механізм, як пришвидше, пошвидше і поефективніше віддати необхідне військовим. Тим більше в цей час, коли ми там всі бачимо новини про нові наступи нашого супротивника, то це саме той час, коли треба якомога швидше бігти і допомагати військовим.
Олександре, дякую тобі за цей заклик. Це направду важливо.
Студія.
Так, чуємо тебе. Олександре, які великі фонди знали, але не взяли участь? І чому вони не взяли участь?
Я буквально зателефонував чи написав Тав Дронс, написав корпорації монстрів, написав гостинній хаті. Наскільки я не бачив їх в списку, я прямо спитав їх, чому вони сказали, що вони там не розуміють, як діє цей механізм, як працювати з казначейством. І я запропонував свою допомогу там в тому, щоб вони заповнили коректно заявку, ну і такі речі, формальні процедури чи формальні обмеження. Сподіваюсь, ці колеги, ну це такі великі фонди, там, волонтерські спільноти, про які я знаю, може я когось забув, то я ще їм напишу, або подивіться ефіри, там напишіть мені чи Олександру, він теж доволі публічний, і є в Фейсбуці точно, я бачив його оголошення про цей конкурс в Фейсбуці. Контактуйте якомога більше.
Угу. Дивно звучить, що не змогли розібратися з умовами подачі заявки. Гостинна хата, корпорація монстрів – це такі потужні благодійні фонди з досить великим досвідом. Ну, якщо гостинна хата дворічний досвід, то пані Ножевнікова з корпорацією монстрів мають набагато більше років такої плідної роботи, зокрема із фінансовими документами. Але подивимося, буде ще наступна хвиля. Олександре, ще одне питання. Які тут можуть бути перестороги? Ти так наріжне сформулював, що розпил 50 мільйонів. Зрозуміло, що буде обопільний контроль. Тобто муніципалітет буде контролювати громадські організації, громадські організації муніципалітет. <laughs> І це добре. От направду ми ж йшли до такої колаборації протягом цих всіх двох років повномасштабного вторгнення. І відстоювали це біля Думської свого часу. А які тут, направду, можуть бути перестороги? Хто має бути більш, ну, уважним, скажімо так, в цій парі?
Там є ще третій гравець, це, власне, військові, які будуть верифікувати кожну заявку і які, власне, є отримувачами. Тож вони не будуть отримувати аби що, бо їм з цим воювати. Я б не сказав, що там складна сама форма заявки, там скоріше є складнощі з бюрократичних процедур. Тобто ти мусиш подати заявку, отримати в певному форматі погодження військових. Після цього пройти комісію, комісія має вибрати тебе. Після цього ти маєш зареєструвати рахунок в казначействі. Це не суперпроста історія, і там ті, хто працювали з казначейством, знають, що це не звичайний банк. Це не так, як в звичайному комерційному банку, ти відправив платіжку, вона там якось відбулась. Ти мусиш довести, показати там необхідні бухгалтерські документи.
Окрема історія, Олександр, мені, якщо я не правий, поправте мене, що ви мусите використати ці кошти до кінця року. Не багато часу, тобто ти мусиш пройти все це доволі швидко, це доволі інтенсивно. Тож в цьому є основні якісь перестороги і проблеми.
Угу. Дякую, Олександр, за включення. Поганий зв'язок, на жаль, сьогодні у нас, але найголовніше почули. Олександр Славський, підприємець, ветеран. Він був присутній на комісії як запрошений громадський діяч, у тому числі. Ну, людина долучена до війська була свого часу. До речі, нагадаю, що Олександр Славський – це людина одна з які облаштовували ТРО на самому початку в 2022 році і на вулиці Інглезі, потім на території колишньої в'язниці. Тобто Саша знає, що до чого у цій царині. Пане Олександре, до кінця року треба освоїти гроші, правильно Олександр Славський сказав.
Так, це правильно.
Так, ну тобто попереду ретельна, але дуже інтенсивна при цьому робота.
Так, і що стосується питання, хто від кого може бути <laughs> контролювати.
Хто кого буде контролювати, так?
Насправді ефективність реалізації цієї програми залежить від нашої взаємної роботи. І як департаменту міської ради, так і громадської організації. Ми потрібні один за одним, так сказати, ну не то, щоб слідкувати, а допомагати, щоб провести всі ці процедури і провести тендерну процедуру, тендерні закупівлі, і все це реалізувати і встигнути передати військовим. Тому що відповідальність у тих, хто ставить підпис на платіжках. Це ми і громадська організація.
І ви, і фонди. Угу.
Військові просто отримувачі цих товарів. Це вже буде потім їх відповідальність, як вони будуть використовувати ці інші товари.
Військові можуть потім комунікувати, якщо будуть якісь проблеми, або навпаки відзначати, що це дуже потрібна їм допомога. Наталю, ви орієнтовно розраховували, за який період часу ви зможете безпосередньо вже надати допомогу? Це закладено в самій заявці чи ні?
До кінця року.
До кінця року.
Так.
Чи може це бути раніше? Я чому питаю? От Олександр Славський зауважив влучно про те, що зараз триває, на жаль, наступ нашого ворога на різних напрямках. Якщо говорити про наближений до нас, сьогодні буквально в новинах повідомлялося про Ольшанський напрямок, так, якщо я правильно формулюю, ну військові так, напевно, кажуть. Це вже ми поки багато чуємо про Харківську область, на жаль, так, але і з нашого боку також тиск може бути, і він вже, напевно, почав здійснюватися. Тобто, чим швидше, тим краще.
Кожного дня спілкуємось з військовими, з їх сім'ями, з, на жаль, загиблими в сім'ях вже Зустрілися, тому що батьки кажуть, батьки дітей, з якими працюємо, про те, що втратили, на жаль, чоловіка в сім'ї, і такий дуже багато такого контингенту. Тому ми відповідально ставимось до того, що ми робимо, і ми намагаємося <laughs> як можна швидше це робити. І будемо сподіватися на допомогу департаменту. І вже багато спілкуємось з бухгалтером департаменту, дуже комунікабельна жіночка, тому ми вдячні поки що за те, як йде. Дуже гарний темп.
Я би додав, що те, що Наталя сказала, що в нас немає вихідних в цьому плані, то ми працюємо 24/7. Якщо
Так і
Як у військових, власне.
треба там нам до понеділка, да, там, наприклад, закрити питання, то це є і субота, і неділя, і в цілому працюємо. А як швидко будемо реалізовувати, як тільки буде, що нам там, так сказати, відвести, відправити, то ми такі, що і вночі, і вранки, то есть, ну,
у нас бюрократії немає.
В будь-який момент.
так.
Пане Олександре, що по термінах? Давайте от на майбутнє, да, от тут план. Ота перша хвиля, ті заявки, які будуть схвалені і які пройдуть конкурс. Ну, наскільки я розумію, як такого конкурсу вже не буде, так, заявок не так багато, як хотілося, поки що.
По першій хвилі чи по другій?
Так, по першій.
І по першій конкурс, в чому полягає конкурс? В розмір суми, яка буде надаватися організації.
Угу.
Тобто, чому взагалі-то в конкурс, чому не можна було просто дати гроші організаціям і все? Тому що законодавець зобов'язує сьогодні всім громадським організаціям кошти надавати сугубо тільки через конкурс. Це була така от перша преграда. Але ми зробили таким чином, що конкурс рейтинговий. Тобто у нас немає першого, другого, третього місця як такового, що одна організація отримає, інша ні. Це просто сквозний рейтинг, бали від 1 до 100, і комісія з військовими вже буде от цими балами регулювати суму та об'єм допомоги.
Угу.
Це стосується цього. Зараз ми надаємо до 27 травня час на регулювання цих заявок, на роботу з військовими, і після 27 травня буде вже рішення, яка організація отримає які кошти.
За який час кошти можуть бути перераховані організації, щоб вона вже безпосередньо розпочала закупівлю товарів для військових?
Кошти перераховуються, в принципі, швидко, це може бути тиждень, коли на казначейський счет департаменту будуть перераховані кошти, і департамент автоматично перераховує їх на счет громадської організації. Далі вже починається велика робота. Це реєстрація на Прозоро, об'явлення торгів, і от це вже може зайняти якийсь час.
Договора там.
Але ми будемо намагатися теж допомагати.
Закупівлі будуть проводитися виключно через Прозоро? Я правильно розумію?
На відкритих площадках повинні проводити.
Ага, це важливо, до речі.
Як сьогодні всі тендерні процедури проводяться через портал Прозоро. І департаментів, і всі бюджетні кошти, які є, тільки через Прозоро.
Журналісти дуже радіють з цього, я вам чесно скажу. <laughs> Бо дивляться і вивчають, і аналізують.
Резюмую, можна очікувати, що вже десь всередині літку перші товари можуть надійти до військових. Їхні потреби почнуть задовольняти.
Я думаю, що більш реалістично, ну, кінцю літа.
Кінець літа. Угу. Ну, хочеться скоріше, знаєте, <laughs> тому що військовим дуже тяжко, дуже тяжко зараз на передовій.
Нам би дуже хотілося. Ну, ви ж розумієте, ми всі заінтересовані в цій допомозі.
Звісно.
Від цього залежить наше життя, свобода і все інше. Ми всі заінтересовані, тому ми будемо намагатися.
Так. Так, я вам дуже дякую місту за ініціативу, громадським організаціям сьогодні в вашій особі за таку ініціативність, за те, що долучилися попри складнощі, попри те, що і правду треба буде прозвітувати про кожну копійку, але ну так треба, і добре, що це максимально прозоро робиться. В добрий путь, як то кажуть.
А ми вас дякуємо за запрошення. І ще раз всі громадські організації, громадськість. Якщо є питання, пишіть мені в Фейсбуці, Олександр Жильцов. Я буду намагатися кожному відповісти, надати якусь маленьку консультацію, щоб ви всі прийняли участь в цьому конкурсі і допомогли нашим військовим, ну і нам.
Так, і нам всім, власне, бути у максимальній безпеці. Олександр Славський також Фейсбук, можна і звертатися до нього. Він сам все сказав під час нашого включення. Олександр Жильцов, Наталя Терехова, Роман Медяник були гостями цієї студії. Дякую, що ви цей час ви провели з нами. Бережіть себе, залишайтеся сьомим.